Аномальна спека та грози. Погода в Україні наступного тижня буде дуже контрастною. На півдні та сході палюче сонце до плюс тридцяти восьми. А от на заході та півночі ймовірні грози, дощі, навіть град. Лише наприкінці тижня спека на півдні поступово спаде. Але навіть тоді температура триматиметься на рівні тридцять градусів, тоді як у західних регіонах не буде спекотніше за двадцять три градуси. Як себе добре почувати за таких умов, говоримо далі. З нами Віта Олещенко, сімейний лікар Сінгапурського медичного центру. Пані Віто, вітаємо вас. Притому вітаємо не просто в ефірі, а вітаємо з Днем медичного працівника також.
Дуже дякую, дуже дякую, дуже приємно.
Будемо вам бажати наснаги, терпіння і, знаєте, таких благодарних і дисциплінованих пацієнтів. Пані Віто, що стосується аномальної спеки і дощі, грози, перепади ось ці температур, як, як нам всім це все пережити? Можливо, якісь поради будуть?
Мгм. Е, По-перше, я хочу сказати, що дві тисячі п'ятий, дві тисячі двадцять п'ятий рік нам надав дуже класне літо, тому що не було супер жарко, наприклад, у червні. Всі чекали, коли настане ця спека. І ось ця спека настане. І, звичайно, що при температурі тридцять вісім функціонувати буде дуже важко, особливо людям, яким буде доводитись працювати на вулиці. Це особливо будівельники, це люди, які працюють на маршрутному транспорті і інші. Тобто, звичайно, що потрібно убезпечити таких людей. Це мають робити власники фірм, на кого працюють ці люди, для того, щоб розробити правильний маршрут, план, як мають вони працювати і при яких умовах, скільки води вони мають пити, як захищати себе і в які години працювати. Я е, рекомендую не з'являтися на сонці з одинадцятої до п'ятнадцятої, шістнадцятої, тому що дуже активне сонце, тобто прогулянки, звичайно, що краще не робити. Я знаю, що зараз всі ринуть до водойм, почнуть купатися, якось там охолоджуватися, але ця, ця, цей час з одинадцятої до шістнадцятої він дуже поганий для нашої шкіри, тому що в цей момент сонце дуже активне і може впливати на нашу шкіру. Отже, основні поради при спеці – це пити воду. Пити не так, щоб ви випили одразу літру, можна пити потрішечки, поновлювати водний баланс свого організму. Менше їсти солі, бо якщо ви будете їсти багато солі, набряки в вашому організмі будуть з'являтися все більше і частіше. А якщо ви маєте серцево-судинні хвороби і маєте високий тиск, то при тому, як ви будете багато їсти солі, особливо спеку, ваші набряки будуть впливати на те, що тиск буде контролюватися гірше. Людям із зайвою вагою також рекомендую утриматися, відвідувати вулицю при температурі тридцять вісім, тому що це також може бути пагубно для вашого здоров'я. І обов'язково будьте на зв'язку зі своїм ендокринологом, сімейним лікарем, гастроентерологом для того, щоб змодифікувати модель вашого життя наразі. На рахунок гроз також. Колись дуже, напевно, напевно, п'ять років тому мене запросили в ефір розказати про метеочутливість. І я читала дуже багато інформації стосовно цього, і доказовості немає ніякої, але мені вже за тридцять, і всі люди, в кого болить голова, <laughs> коли йде дощ, я з вами, <laughs> я поруч. Це підтверджується тим, що просто онкотичний тиск нашого організму не співпадає з атмосферним тиском, який назовні, і так у нас може знижуватися, знижуватися тиск або навпаки підвищуватися, призводити до головного болю і порушення стану. Тому запасіться якимись пігулками для е, зниження головного болю і міряйте тиск для того, щоб розуміти, чи в нормі він знаходиться. І, можливо, ви ще задасте, бо я зараз можу нести дуже довго. <laughs>
Так, ну, в нас же завжди є питання. Дивіться, разом зі спекою, очевидно, буде певна активність в соціальних мережах. Я думаю, багато з наших глядачів, навіть я іноді. Ми, знаєте, лікуємось в Інстаграмі, як то кажуть. Ну, я це я спрощую, звісно, навіть сплющую місцями. Пані Віто, скажіть, будь ласка, ось буквально з сьогоднішнього. Мовляв, спати під ковдрою, організм розцінює простирадло як захист. Навіть коли дуже тепло, намагайтесь все ж на себе щось натягнути. Поради з умовного Інстаграму, що би що дивного ви там бачили, чого робити абсолютно не можна?
Ой, ну таких, таких штук купа. Я, звичайно, більше знаю про лікування ГРВІ, там часник ніс, там.
Топ, топ три буквально давайте.
Топ три. Ну, на рахунок цієї ковдри, ми просто хочемо якогось такого затишку, коли ми вкриваємося ковдрою. Звичайно, ковдру, якою ви вкривалися в осінній, весняний, зимовий час, краще змінити на звичайне простирадло, вашому організму буде зручніше. І, звісно, коли ми спимо, наша температура трішечки знижується, і так ми можемо відчувати таку зябкість. І, звичайно, коли ви будете чимось криті, це нормально. А, на рахунок... На рахунок, на рахунок високих температур, ну, зазвичай я чула тільки нормальні рекомендації, можливо, із-за того, що я підписана на нормальні <laughs> канали і слухаю гарних людей. Звичайно, що коли людина відчуває те, що в неї міг статися тепловий удар, в неї запаморочення, їй потрібно перемістити в прохолодне приміщення або в тіньочок, якийсь надати водичку, викликати швидку допомогу, якщо стан погіршується. Я, наприклад, таких не чула. Можливо, ви щось підкажете?
А, а ну дивіться, я зараз накидаю. Сонце пов'язано з вітаміном Д, так?
А ну. <laughs>
Ну, відповідно, за логікою, ну, там, умовно кажучи, там, дві години походив під сонцем, умовно, там, два тижні можна не приймати вітамін Д в пігулках.
Так.
Чи це так?
А, а, про це, про це. А, ні, це не так.
Давайте і про це також. Це не так, поясніть.
О, клас, дуже класно, якщо ви будете задавати.
Угу.
Окей, е, вітамін Д. Ми всі е, українці, більшість маємо світлоєвропейський тип шкіри. Тобто ми не засмагаємо на сонці, а згораємо. Тобто після контакту з довгим сонцем ми червоніємо, потім це все пухарями, потім злазить, і потім вже е, якийсь інший наш досвід в цьому ж році, наприклад, може дати нам ту засмагу, яку б ми хотіли, але засмагати нам дуже протипоказано. Вітамін Д в нашому організмі виробляється саме від контакту сонця з нашою шкірою. І з всім, всім світом, всіма медиками світу, всіма вченими світу в медичній галузі доведено, що потрібно приймати вітамін Д в профілактичній дозі для дітей до тисячі одиниць, а для дорослих від двох тисяч одиниць. Не можна просто походити по вулиці там дві години і отримати всю ту дозу вітаміну Д, яку ви маєте отримувати. Чому? Тому що провелося мільйон досліджень, і вони були дуже-дуже е, впевнені <laughs> в тому, що нам не вистачає того вітаміну Д, яке ми отримуємо від вулиці. Але ми всі, більшість офісні клерки, ми працюємо в приміщенні, ми там вітаміну Д цього не отримуємо. З одинадцятої до шістнадцятої зазвичай всі на роботі. Тому не можуть отримувати те сонце, яке, яке могли б отримувати для того, щоб активізувати вітамін Д. І сонце, і опіки на нашій шкірі можуть викликати онкогенного характеру хвороби нашого організму. Тому засмагати це не ок. Використовуйте ес пе еф від тридцяти, особливо на обличчі, всі зони, які у вас відкриті. Ті люди, які кермують авто, обов'язково змащуйте свою ліву руку <laughs> від сонця або використовуйте плівки спеціальні на вікна для того, щоб захиститися.
Угу.
Тому що, знову ж таки, є купа досліджень, особливо дальнобійників, які е, мають е, онкологію шкіри саме від цього.
Тож, друзі, давайте дослухатись, і не тільки тому, що сьогодні день медичного працівника. Пані Віто, ми дуже дякуємо вам за концентровані думки і відповіді. Віта Олещенко, сімейний лікар Сінгапурського медичного центру, була з нами.
Дякую вам.